Всім привіт, ви на каналі Kir@BANNY. Виходить, що я пофарбувала в рожевий, ну потім воно змиється в білий. Оказується, що тут в Словенії не можна фарбувати волосся до одинадцяти. Після можна, але так ризикують, але мені дозволили. Не знаю, але мені подарували ще два подарунки, сьогодні ще один мають подарувати. І мені перше подарували, щоб робити свої ручки, я вже поробила, там стержні різних кольорів. І ще один подарунок, але мама ще не дозволяє його відкрити. З подружкою треба. Свій подарунок не можу відкрити. З подружкою. Коротше, зараз покажу, тому що тут ще досі все стоїть. І ось цей подарунок. Ой, це щоб робити подружці такі друг другу подарунки. Ось таких. Ой, таких зіроньках. Та, коротше, все пока, тому що я хочу йти ще спатеньки.